Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Ангеліна Мироненко працюємо для вас в прямому ефірі. І просто зараз вже можна доєднуватись до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Українські митці та захисники об'єдналися, щоб створити особливу пісню до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Хмельниччина – це не просто мелодія, а справжній символ незламності, сили та любові до рідної землі. І сьогодні в нашій студії раді зустрічати команду, яка працювала над створенням пісні, Андрія Безкровного, Діму Прокопова та Василя Котлярова. Вітаємо вас!
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Я думаю, розпочнемо саме з того, як взагалі з'явилась ідея створити такий трек саме до третьої річниці і хто був ініціатором всього цього.
Дивіться, а, взагалі ідея цієї пісні, вона в нас була дуже давно, ще на початку війни. Ось, ми займалися більш профільно дитячою проблематикою. В нас дуже великий проєкт, наймасштабніший дитячий благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства», який виник саме в Кам'янці-Подільському на Поділлі. Ось ми займалися більш так волонтерською діяльністю по цьому напрямку. Ось. А, ідея піс- пісні взагалі, як вдячності, як так, а, ще й на третю річницю війни, вона вже е, така ідея, яка вже назріла в нас, що її треба зробити. Ось. І ми дуже дякуємо і е, фонду «Захисти Хмельниччина». Ось, е, вони теж е, долучились, бо ми всі є волонтерами цього фонду. Ось. І е, загалом той час, той період початку війни, він назавжди з нами. І ми пам'ятаємо і будемо все життя пам'ятати і вдячні тим е, людям, які нас там зустріли і ось допомогли, і не тільки нам, а мільйонам українців, які опинились, ховаючись від ворожих ракет саме на Поділлі. Ось, там багато в нас всяких ліній, сюжетних ліній в самій пісні. Більш е, може розповісти е, мій колега і автор е, цього гімну вдячності Андрій Безкровний. Він теж опинився як В П О на початку війни. Ось, і що скажемо, Андрій Безкровний?
Дякую.
<laughs>
Ну, ми, ми є ще, по-перше, я хочу подякувати, що ви нас запросили, щоб ми трошки більше розповіли про те, що ми робили і для чого це І, бо є питання, чому Хмельниччина, ми напишемо про кожний регіон, ми любимо всі регіони України, але так вийшло, що нас захистила, прихистила Хмельниччина. Ми познайомилися з багатьма людьми, ми знали, хто нас захищає, ми знали, що нам робити. З першого дня ми працювали над нашим спільним проєктом, який далі продовжується, це «Амбасадор дитинства». Багато ліній, як каже Василь, ми хотіли і намагалися встигнути подякувати усім, включаючи військових, по-перше, людей, які їм допомагають, і небайдужим людям, які з перших днів доєдналися до захисту дитинства, до захисту дітей, військових, дітей, сиріт і так далі. Це дуже важлива тема. Дякую.
Якщо говорити безпосередньо про початок пісні, про набір команди, настільки кльової команди, де і співаки, і артисти, і військові, і телеведучі, зокрема, хто був ініціатором і проводив оцей от підбір, те, що от, а, наприклад, саме Dima Prokopov має, має бути в цьому проєкті і має співати тут?
А це все просто. Дивіться, всі, хто виконують, і основна команда, я ж вже казав, це, це один волонтерський рух. Це все друзі, не просто земляки, а друзі, які ці, ці всі роки разом працювали по різним напрямкам, але це одна команда, команда земляків. Ось, тому і в нас багато питань, так, а чого ви не запросили того? Або нам писали артисти, що слухай, ну я теж хотів заспівати, але як, ну, кажу, як є. У нас... Е, е,
Тоді було п'ять, шість, а може десять куплетів. Ну, треба було, треба було робити, берегти
да, да, да.
Балада була вже така.
радіо.
<laughs> Ось. Діма, чому зараз сам скаже?
Я просто в приклад навів.
Да, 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 зараз скаже.
Ну, можна, можна, да, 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 да.
Е, всім привіт, привіт. Е, так.
Дімочка, зараз я скажу, по-перше, всі згуртувалися біля військового, що є відтворенням того процесу, про що ми співаємо. Саме захисти Хмельниччину, саме для нього і біля нього згуртувалися прості люди, якими ми себе вважаємо. І Дімі слово тоді передаємо.
Так. Всім привіт. Е, також дякуємо, що запросили. Ну, е, по-перше, хлопці з початку повномасштабного вторгнення е, були разом з нами на Поділлі, допомагали е, діткам В П О. Ми всі разом об'єднались в Кам'янці, волонтерили, е, і там народилась, народилась чудова ініціатива «Амбасадор дитинства». І, як хлопці сказали, ми вже більше, ніж колеги, ми всі друзі. Е, і Кам'янець-Подільський, Поділля дуже любить е, хлопців, пам'ятає е, їхні, так, пам'ятає, що вони для міста зробили, тому що це, це в, в той час це було дуже важливо, коли е, інші люди займались якимись е, іншими справами, а ми всі не забули за дітей, тому що, як мені здав...
Це навзаєм.
не тільки мені, всім нам здається, що зараз дитинства немає. І дитинство потрібно дарувати діткам, співати для них. А про Поділля скажу трішки і про цей гімн. Ну, я, звичайно, хочу подякувати хлопцям за цю роботу, тому що це на все життя, це історія, яка залишиться на віки, які будуть співати в школах. Гімн – це дуже така важлива штука, і найголовніше, що він класно звучить. От кому я не показував, у всіх мурашки, у всіх дуже гарні емоції. Тому сьогодні я можу тільки дякувати долі, що мене звела з Васею, з Андрієм, з багатьма іншими. І те, що зараз відбувається, це все історія. І історія саме мого рідного Поділля.
Мені здається, тут дуже важливо саме те, що якраз об'єднались однодумці, які, по суті, проходили цей шлях разом, і саме тому ця пісня вийшла от настільки такою проникливою, чуттєвою, бо передати справжні емоції – це насправді дуже важливо.
Якщо говорити безпосередньо про слова пісні, згадувалось в релізі, що вона писалася разом з військовими. А які саме були консультації і що саме було таким найважливішою правкою, яку військові хотіли?
А, дивіться, ми е, дуже, е, дуже ретельно ставились до тексту, який ви чуєте. Це вже, я думаю, десь, десь третя редакція. Ось. І це дуже логічно було поспілкуватися і порадитись з військовими. В нас там окремою ланкою є е, Старкон, повітряний бастіон, Суперстар. Кон.
Супер, так.
<laughs> Суперстар. Ось, справді, повітряний бастіон, е, це вже моя мала батьківщина, я виріс на тому аеродромі, я народився в Старокостянтинові. Ось, ми демку ставили Євгену Богдановичу Булацику, комбрігу сьомої тактичної. Ми про них е, співаємо, і це дуже логічно, що ми дали послухати, і в нас там були правки ракурсу сприйняття слів від військових. І ми дуже дякуємо сьомій тактичній за кадри, унікальні кадри. Ми дуже дякуємо і Євгену Богдановичу за те, що він е, так зробив нам е, дві підсказки дуже класних на кілі.
Ну, тризуб на кілі. Це перше.
Так, саме тому
Це перше. Це, це дуже потужна правка,
Угу.
тризуб на кілі.
дуже потужна.
От, бо в нас в оригіналі було на щиті, але для військового на щиті
Це зовсім інше
Угу.
це зовсім
значення.
Трошки так.
інше значення. Так, і от це його правка про тризуб на кілі саме, кілі самольота.
Угу.
Це якраз я переписував.
Це дуже круто.
Я пам'ятаю, Вася каже: Діма, це дуже важливо, приїжджай.
Да-да-да. Да-да-да.
Так, ну...
Тобто правки вносились навіть після запису.
Так точно.
Так, так.
Звичайно, так.
Угу.
Ну, це дуже потужна робота. Тут е, без військових, я думаю, не обійтись, тому що е, маленька помилка може перекреслити все.
Угу.
Ну так, бо трактування бувають зовсім різними. І от наскільки було а, саме внутрішньо якось, ну, не важко, але от оця відповідальність, бо, як ви вже сказали, гімн – це дійсно дуже важлива пісня, а, відповідальність за те, а, якими будуть ці рядки, як їх а, сприймуть. От чи не тиснуло це на вас, коли ви створювали цей трек?
Ну, в нас було ряд таких складових, щоб це саме відбулося в такому ракурсі, як ви бачите. Ось, і в наше відео робота, і там є кадри, є кадри, яких взагалі ніхто не бачив, і якось взяти дозвол і змонтувати. Це була клопітка робота, і ми дуже дякуємо всім, хто нам відгукнувся. Там багато і служб, <laughs> і спецслужб, ось, і військових, які нам їх надали. От там була дуже ретельна робота, посекундно, бо в літаках є бортові номери, яких не
Угу.
Об-, обличчя,
можна показувати.
Угу.
обличчя.
От, Ес Бе У, обличчя, обличчя військових і так далі, так далі, так далі. Дуже багато тонкощів.
Відповідальність шалена, так.
Так, і ще і текст, розумієте? З текстом взагалі, е, якщо чесно, одна із самих е, великих е, таких е, проблем і викликів в нас було, що о, вже за три роки багато вже е, є фраз штампів, так, так називаємих, яких дуже непросто було, скажімо так, уникнути.
Угу. Якось уникнути, так?
Так. І це я дуже дякую всій команді і таланту Андрія Безкровного, який дуже допоміг так з цим, з цим питанням саме тексту, ідеї, бачення, так, і, і я, я думаю, нам вдалося. Це дуже унікальна робота в тому, що ми ще й це зробили досить сучасно. Тобто воно не є штампованим, там ці, ціла фішка в, в кожному парті, хто співає, ось, і ми її прокладали окремо.
Угу.
До речі, щодо штампованих фраз, точніше, якраз фразів, які вдалося уникнути штампів, ем, згадуються такі слова, як «Україна є, Україна бореться, Україна переможе». А, нібито це вже те, що ми чули. З іншого боку, воно зроблено так, що воно звучить абсолютно по-новому. Як взагалі ця фраза задала настрій пісні?
Дивіться, її каже Сергій В'ячеславович Гамалій. На той час, час початку повномасштабного вторгнення, він був головою військової адміністрації. І це його фраза вже історична. Ось, яка в нас закарбована. Всі, хто живе на Поділлі, на Хмельниччині, вона особлива, бо він кожний свій меседж саме таким гаслом, так, він його завершував. І в нашій пісні саме він відкриває так пісню, як вже так е, згадку про те, про той час. Ось. І в нас, <laughs> в нас був вибір вирізати його з, з його а, так, е, того повідомлення того часу. І ми, якщо чесно, прям пішли на те, що поставили перед фактом. Або ми виріжемо, і це буде не дуже, або, будь ласка, приїдь, друже, то, допоможи, давай зробимо разом. Ми дякуємо Сергію В'ячеславовичу за те, що він відгукнувся е, і був, зробив. Це дуже е, символічно і для жителів Поділля в першу чергу.
Ну, мені здається, ця фраза, вона прям така, як дороговказ такий, бо вона кожному українцю зараз, по-перше, відгукується. Ну, як ви сказали, жителям Хмельниччини вона буде особлива, якось близька, тому це дійсно дуже така важлива. Ви казали вже за відеороботу. Мені здається, що воно максимально працює вкупі. Тобто відеоробота є таким візуальним доповненням, яке тільки посилює сприйняття. А як довго проходив цей процес, от саме пошуку відео, всього цього монтування? Бо ви зазначали, що це дійсно дуже відповідальна, кропітка робота. А як довго все це відбувалося?
Ми дуже дякуємо військовій адміністрації Хмельниччини, яка дуже нам допомогла цьому. Ось, е, чесно кажучи, ще ну, от, на період часу двадцять третє, е, шість годин вечора, ще кліп монтувався, ще він працювався і перемонтовувався.
Ого.
Ось, там дуже багато тонкощів. Ось, ми дуже дякуємо режисеру Васю Київський. Вась, дуже тобі дякую. Ми без нього теж би не справились. Це багато людей, команда об'єдналась і зробила. Ось, е, і в нас там був ще перемонтаж, бо ми посекундно, мілісекундно, а якісь кадри, ми їх узгоджували.
Угу.
Це дуже важливий фактор е, для нас був і дуже непростий. Ось. І те, і те, і те, що воно так тепло вийшло, так, від душі, бо справді кожен, хто співав, хто е, приймав участь, він згадував той час. Е, кожному є за що подякувати Хмельниччині. Ось, хто, хто був, його зустріли.
Комусь це їх рідна земля, їх мала батьківщина. Я коли читав про той Старкон, я згадував своє дитинство. Це мій перший концерт на тому аеродромі. Я там народився, виріс, моя сім'я там. Ось, і теж мурашило. І завжди мурашить, коли я чую цей гімн, бо нахлинують почуття і, і гордості, і десь е, обіди, розпачу, так. Це такий змішаний коктейль чувств, відчуттів, ось, коли ти чуєш цей трек. Але саме основне, що він надихає на от гордість, на вдячність, от гімн вдячності. Саме от тому він так і називається. Просто гімн або там просто пісня. Це гімн вдячності, вдячності людям справді. І нам дуже хотілося їм віддякувати, е, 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 віддячити от таким от подарунком для них, підтримати.
Ну, я думаю, це дійсно справжній подарунок, бо кожна людина, коли е, чує буквально якусь маленьку згадку свого міста, у неї одразу, от як я сказала, і мурахи, і внутрішні такі е, коливання, а коли ціла пісня, тим паче така присвячена твоєму рідному е, території, на якій ти виріс, так, це дуже важливо.
Знаєш, мені здається, що дуже важливо не тільки ті, хто почують, а як безпосередньо ти вкладаєш себе, особливо коли це твоя рідна область.
Угу. Так.
Це от, наприклад, у Діми, ти ж народився на Хмельниччині.
Кам'янці-Подільському, так.
Якраз так. І наскільки важко щось... Був якийсь, насправді, острах, що раптом я щось зроблю не так, мене не так зрозуміють. Бо, ну, реально, ми вже вкотре згадуємо слово відповідальність.
Угу.
Угу.
І коли це персоналізоване місто, область, країна, це дуже важливо, щоб критика, яка була, вона була реально конструктивною, а не просто, що ви не так заспівали про мою область, про моє місто, а там от насправді такого не...
Угу.
А чого ви згадали а, той самий Старкон? Ну от ні, от не треба було згадувати його, наприклад. І от тут є певний який всередині острах, що ти, можливо, скажеш, заспіваєш, зробиш щось не те.
Е, ну, в першу чергу можу сказати, що критика була, є, буде. <laughs> Ну, без цього ніяк, це шоу-бізнес, ми вже всі до цього звикли. Ти не можеш всім подобатись, не може твоя пісня всім подобатись. Остраху не було, тому що ми разом з військовими, з професіоналами, професійні автори, професійна студія, і всі зібрались професіонали. І в першу чергу консультації з військовими, коли тобі, ну, зараз вони зірки, зараз вони наші герої, і коли вони кажуть, що це ок, тоді це супер. Все, більше не, не може бути нічого, тому що ці люди зараз нас захищають, і в першу чергу ми присвячуємо, звичайно, це усім людям з Поділля, але військові в першу чергу це зараз наші янголи-охоронці. Тому е, страх весь пропадає, коли вони поруч. Так що ми їм дякуємо.
Взагалі, наскільки важливо зараз писати такі пісні, враховуючи, що це дуже далеко не поп, який зараз з одного боку усюди, з іншого боку він теж важливий, бо він, на мій погляд, витискає той самий російський контент з навушників наших громадян, краян.
Угу, так.
Це нібито пісня, яка неймовірно важлива, але є певний момент, що, можливо, вона не залетить.
Ну, знаєш, це не те, що ти будеш от їхати слухати в метро, коли їдеш там на роботу, наприклад.
Залетіла, на щастя, бо ти ще, не дай Боже, плакать при людях будеш.
Так, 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 так.
Е, можна тоді я відповім? Е, насправді, насправді ми не ставили е, за ціль, щоб ця пісня е, попала в чати і, е, чи е, там... Е, ми хотіли би, як і завжди, як всі автори хочуть, щоб пісню почули якомога більше людей. Це е, повинно бути для того, щоб почути е, ті сенси, які ми там е, створили. Але, е, але в даному випадку ви е, повністю маєте рацію, е, тому що такі пісні, які ми робимо повсякчас на протязі всього цього періоду, випускаємо пісні саме соціальної направленості, пишемо гімни для багатьох, багатьох наших підрозділів, скажімо так, не будемо рахувати і так далі. І продовжуємо робити соціальний контент саме для того, щоб слухач наш сучасний зрозумів, що не все будується на грошах, а є поняття, є сталі поняття, які ще з нам з Гетьманщини, з козацтва дісталися, і ми повинні їх пропагандувати, повинні на них спиратися, бо гроші – це елемент саме підтримки тих принципів, які ми повинні пропагандувати в нашому суспільстві. Ось такі, така відповідь.
Ну, це класно, коли дійсно є такі, от є трек для душі, а є трек для вух. Ну, це в моєму такому розумінні. От це дійсно трек для душі, коли ти сидиш, слухаєш, згадуєш і просто кайфуєш від того, що ти виріс, наприклад, на Хмельниччині.
Найголовніше ще, мені здається, дуже цікавий момент, те, що пісня записувалась як в, на Хмельниччині, в Хмельницькому, так і в Києві. <clears throat> Чому не обмежились одною локацією для, скажімо так, повного поринення у сенс і ідею пісні?
Угу. Все дуже просто, бо в нас е, всі, всі учасники, хто в пісні, вони працюють, вони, вони служать, вони волонтерять. Ось, і е, в нас дуже було небагато часу, щоб створити, саме записати пісню. Так, у нас був дедлайн, ось, ми хотіли якомога скоріше добратися до фіналу самої пісні, ось, щоб приступити вже до відео, бо
Тим більше дедлайн був такий, що нікуди не перемістиш.
Ну так, так, так.
так точно. І е, зараз я передаю вітання всім, всім тим, хто мене дуже просив. Ну, будь ласка, давай перенесем. Ну, давай перенесем, ну ми ж не встигнемо. Встигнули, всі раді, молодці. Так, у нас наша команда продакшену, вони е, сімдесят дві години не спали ночі, щоб це зробити, але це дуже важливо е, е, ще не як, а ще й коли.
Не спали ночі. Угу.
Ось, і я як продюсер, я знав, що якщо ми перенесемо, і вже так на, вже буде не то, не ті відчуття, не те сприйняття, звісно.
То вже буде не так. Не та сила сприйняття, мені здається, так.
Ось, тому і в нас от були такі моменти, що так, у нас Сергій Стахов, він записувався в, в Хмельницькому. Ось.
Ну, е, я думаю, це вплинуло на результат тільки от в плані цього м, важкості, можливо, саме зведення, але як кінцевий результат пісні, воно чудово, просто чудово.
Ну, ми маємо прекрасні докази цього, кількість коментарів під кліпом, кількість прослуховувань, яка росте, і тим більше, мені здається, те, що найголовніше, як ціль будь-якої пісні, правильної пісні, це доторкнутися до середини, до, саме до слухача.
Угу. Донести сенси, так.
І це вдалося, це вдалося дуже круто. Не знаю, наскільки варто про це говорити, але дуже круто було б почути і про інші регіони України, тим більше в такому виконанні такої талановитої команди. Ми вам дякуємо величезне за цю розмову, дякуємо за пісню, яку створено, за те, що привертаєте вкотре увагу як до української культури, так і до життя українських людей. Друзі, я нагадаю, сьогодні про гімн, я вже не побоюся сказати цього слова, Хмельниччини, який так і називається Хмельниччина, говорили командою, з командою, яка над ним працювала, Андрієм Безкровним, Дімою Прокоповим та Василем Котляровим. І буквально, буквально вже за кілька, десять десь плюс-мінус хвилин до вас повернемось із невеличким сюрпризом. Діма у нас ще залишиться в ефірі. Друзі, поки будемо перемикатися на музику, зовсім скоро до вас повернемось.